Міністри закордонних справ країн-членів групи 5+5 провели у Римі на віллі Мадама свою першу після арабської весни зустріч. Учасники конференції лишились задоволеними її результатами і не приховували своїх емоцій. До складу групи 5+5 входять Франція, Іспанія, Португалія, Італія, Мальта, Туніс, Алжир, Лівія, Марокко та Мавританія. Тобто по 5 країн з обох боків Середземного моря. Під час засідань і консультацій учасники обговорюють низку проблемних питань і загальних тем, що стосуються Західного Середземномор'я.
Nous avons aussi beaucoup parlé de la Syrie,
Ми також обговорювали ситуацію у Сирії, підготовку до чергової наради в Тунісі. Ми дійшли згоди щодо плану Ліги арабських держав, спрямованого на якнайшвидше припинення насильства, репресій, до яких вдається режим, але також стосовно процесу виходу із кризи, тобто політичного процесу. Пропозиції Ліги арабських держав дістали одностайну підтримку.
notre unanimité.
Італія запропонувала збільшити фінансування країн південного узбережжя Середземного моря на додаток до коштів, що їх виділено Єврокомісією у рамках програми «Європейське сусідство». На думку її представників, північні сусіди мають спрямувати зусилля на підтримку вкрай непростого процесу переходу до демократії південних країн Середземномор'я.
Of course, we are in a democratic process.
Звичайно, в Тунісі ми на шляху демократії, переходу до демократії. Все йде як треба. Це не означає, що ми живемо наче в раю. Існують певні труднощі. Наразі ми на другому етапі переходу до демократії. Першим була мирна революція. Нам вдалося стабілізувати ситуацію в країні. На другому етапі ми матимемо демократичні вибори, починаючи з 23 жовтня. На мою думку, країна рухається у правильному напрямку.
I think the country is moving in the right direction.
Саме Туніс обрали місцем першої зустрічі контактної групи «Друзі Сирії», створеної з ініціативи Франції та США, після того, як Рада безпеки ООН не змогла ухвалити резолюцію, яка засуджувала дії сирійської влади. Її заблокували Росія та Китай.